Віталій Любителі шахів грає проти Бабочка. Канада, рейтинг 1723, Лондон у нас. Так. Поїхали вперед. Поїхали вперед. Давай так. Хоча треба було зіграти слона F5, звісно. Звісно. Давай так зіграємо. Давай слоном. Так. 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 Давай заберемо. Так, от зіграємо. А, він сюди просто ліз. Да. А, тут поле у мене, поля нема. Це було неправильно з мого боку. Тоді міняємо. На шах кінь d7. От. Кінь проти слона мене влаштовує цілком, тому що слон в такій закритій позиції, в принципі, слабкий буде, мені так здається. Далі я просто поборюсь за відкриту лінію. Він буде штовхати пішака. Це гарно, гарний, гарний хід. А я що буду якось його блокувати? Як? Може, спочатку просто з'їсти. Тобто так, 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 так.
Так, йому байдуже. А йому таки байдуже. Давай ще тут підірвем. Тю-тю-тю-тю. Ти думав просто так зіграти. Е4 чи що? І свого пішака поведу. До ферзя. Ніколас Джексон. Якщо так. Ну ти тут б'єш, да? Ну ти там б'єш. Слоном, ну я заберу. А я чи не заберу? Так, якщо пішов. Ту-ду-ту. І беру ферзя за якусь фігурку. Суперника ще 2 хвилини, він може подумати, сходити какао попити. Подивитися, як Мудрик гол забив на днях. Так, супер. Пупер. Напад. Перекрили. Пішов королем. Пішов королем. А що це ти, лондонець? Треба було грати це.
78 на 84. Ну, є такий, да, варіант, але для чорних він нормальний. Типова ідея, ми просто підриваємо тут b4. Тура у нас вже працює. Далі суперник через свій сильний пункт просто все розміняв, що він міг. Ну. І в кінці виявилось, що я захопив лінію. Цей пішак, здається, кудись іде. Але я його зупиняв, але треба було по-іншому. Тура c2, якщо так, тура b2. Добре, так. Кінь b6. Так краще було, ну. Сильніше було, окей. Тому треба було слон d1, переводити десь слона. Кінь c8. Ну, король c7 ясний хід. Король f1. F6. Комп'ютер все знає і бачить, окей. Я по-іншому вирішив блокувати. По-простецьки. Не знаю, суперник на щось розраховував, мабуть, що я десь D4 піду, чи я візьму, він візьме десь коня в мене забере. Не знаю. У нього були якісь плани, але вони не працюють. А мої працюють. І все. Віталій Баталій Шахів грає проти Луко. Англія, рейтинг 1799. Контргамбіт Альбіно. Перейшли ми в французький захист. Атакуємо поки що. Кобилу. Може, кінь 5, щоб я не забрав на c4. Жадіна може так зіграти. Не віддати пішака.
Тоді, можливо, зроблю віконце, спитаю слона, що він хоче. Можливо, і G4 зіграю. Чому ні? Кінь на краю, тому буду тут грати на королівському. Слона, можливо, не знаю. Щось ми змутимо з цим, зробимо з цим слонем. Можливо, з двоє пішаків, можливо, ні. Слона можна перевести сюди. Чи на F1 краще. Так. Ну, можеш так бити. А, там же ж турк. Там же ж турк. Ну, окей, просто відійшов. Так, він хоче B5, я можу взяти, в принципі. Ні, не можу я взяти. Я б хотів, але не можу. Бо якщо я б'ю, він б'є, у мене слон провисає. А тут він просто конем б'є. Якщо я тут б'ю, наприклад. Ну і, наприклад, якось тура. Ну, може і конем взяти. B5 я, в принципі, нічого такого і не бачу страшного у B5. Чи давай так, може, підемо. Не хочу поки що брати туру, нехай сам бере. А, пішачка з'їв у нас. Добре. А я з'їм тоді фігуру. Таке буває. Наступний раз дивись краще. Поспішаєш тут матеріал з'їсти. Так, далі.
Можна, мабуть, покращити слона поки. Так. Десь захопимо лінію. Десь шах погрожує. Кінь на краю, до речі, ще залишається. Так він все і пропустив. Може, ще якусь тактику зівне. Ну, в принципі, і так. Дякую супернику. Подивимося аналіз. Так, 90 на 83. 4 неточності. Нормально. Кінь тут так і залишився. Комп'ютер каже, поганий хід. Треба було вже мінятись. У мене два слони, але у мене слабкість, наприклад, є. А в нього ще зайвий пішак. Кінь Б4. Пішак не втримується, чи що? Пішак не втримується? Чи що? Ні, тут кінь просто по Каспарову на третю горизонталь заходить і домінація така. Конева могла бути. Йому треба було використати цього пішака, щоб як опорний пункт для коня. А він просто утримав цього пішака конем. Так. Тік. Ну, тут ще в нього взагалі перевага одиниці комп'ютер малює. B5 треба було зіграти. І все. А він просто бац і з'їв пішака. Він дуже матеріальний тип. Дуже матеріальний тип.